Дорогі любителі квітів, у нас наближається свято День української жінки. Хто хоче придбати на подарунок квітку, кімнатну рослинку, запрошую вас до перегляду. Ось є такі трояндочки у горщику з діаметром 7 см, але дуже-дуже такий приємний персиковий колір. Камера так і не передає, але це більш насичена трояндочка, ніж вона зараз у вас показується. Отакі двоє каланхое. Червоний, рожевий, синагінелка. Це такий вид папороті. Приємна кімнатна рослинка, яка вражає своїм таким формою і кольором листочків. Здається, що потрапляєш у казку, як дивишся на цю рослинку. Далі маємо таку трояндочку, така малинового кольору, рожевого кольору. І хочу представити вам дуже запашну, ароматну бускову троянду, яка зараз, ну, так пахне, як наче літо настало. Такий приємний аромат. До речі, трояндочок кілька у горщику. Ось тільки у сьомому горщику одна трояндочка, а тут, починаючи із 9-10 горщика, тут по 3-4 рослинки. Через те, хто любить троянди, будь ласка, запрошую вас. Є отакий заміокулькас. Заміокулькас іще називають доларовим деревом. Шикарний. Гарно очищує повітря, прекрасний інтер'єр створює і створює гарний настрій. Ще одна трояндочка. Олеандр. Це олеандр замовлений, дуже красивий, повний рожевий олеандр. І королева сьогоднішнього замовлення – це антуріум. Має отакі покривала білі із рожевим таким забарвленням. Дуже симпатичний. Отже, кому сподобалося щось із мого анонсу, будь ласка, телефонуйте, замовляйте, бронюйте, і я чекаю ваших дзвіночків. До зустрічі!